Дуже готувалася до цих свят і до Дня прапора України, до Дня Незалежності. Взагалі для нас це, мені здається, найтакі важливіші свята, бо вона пов'язана з життям нашої країни. Був дуже цікавий сценарій сьогодні на День прапора. Планувалася низка і дитячих заходів, планувалися на території всієї нашої громади, і в Білярах, і в Сичавці, і у нас в Палаці культури, але в зв'язку з тим, що є загроза життю людей, тому ми вирішили перенести ці свята, ці святкові заходи. І вони обов'язково відбудуться, бо всі дуже готувалися і всі розуміють, наскільки це важливо. Коли ми визначимося з часом, коли будемо розуміти, що ми можемо більш-менш безпечно це зробити, ми обов'язково всім оголосимо і всіх запросимо на наші заходи. А незважаючи ні на що, я вітаю всіх нас з Днем Державного прапора. Це гордість нашої країни. Мені здається, що такий символ, цей наш прапор, він настільки зараз відомий, і люди настільки розуміють, що це ідентифікація нашої держави, що коли вони навіть просто від'їжджають в іншу країну, вони беруть з собою прапор для того, щоб, якщо ти не ходиш в вишиванці кожен день, щоб розуміли, що вони з України.